По-друге, хочу розповісти про маршрут, яким ми доїхали назад, вірніше летіли. І маршрут наш пролягав через Північний полюс, Гренландію, і таким чином ми повернулися на сторону вже Європи, на наш материк. Незвичайний був маршрут на перший погляд для мене, але компанія SAS проводить цей політ вже давно. Вони були такі першопроходці в цьому, надзвичайно комфортно. Політ зайняв 13 годин 28 хвилин. І ми завчасно дісталися додому. Тому всім рекомендую спробувати цей тур. І взагалі рекомендую Японію як країну для відвідування. Там є ще дуже-дуже багато чого подивитися, вивчити, взяти з них приклад.